Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати відео про лікарські рослини. Але спочатку показую вам прогулянку таку невеличку. Достигала в нас пшеничка. Ось така краса. Хочу поговорити сьогодні про лікарські рослини, тому що дуже я люблю рослини і люблю не тільки кімнатні, і ті, які ростуть у нас у клумбах, у квітнику, а люблю і дикі польові рослини. А як ви знаєте, то всі польові рослини, вони дуже і дуже корисні. Зараз ви бачите тут волошка синя, вона йде в нас як знеболювальна рослина. Вона має знеболювальну дію, очищує організм і стимулює апетит. І також волошку ми самі використовуємо, робимо відвар для очей. Коли ось на вулиці така погода дуже пильна, немає дощів, очі дуже страждають від цього, і можна робити примочки із волошки, і вона дуже допомагає, очищує очі, і після цього стає набагато легше. І ось тому ми з Баксом гуляємо, прогулюємося, дивимося, збираємо ті рослинки, які є в нас в окрузі. Тут ви бачите звіробій. Я думаю, що звіробій багато хто знає. Звіробій ми дуже часто використовуємо у відварах для домашніх тварин. Коли тваринки хворіють, відбувається болі в кишечнику, може напасти пронос, то ми робимо відвар із звіробою і напоюємо їх цією рослиною. Це, друзі, злинка. Я сама не знала, як називається ця рослина, але виявляється, це також лікарська рослина. Вона використовується при різних видах кровотеч. Сокирки, які я люблю ще з дитинства, сокирки польові або живокість польова. Кажуть, що є вона токсичною рослиною, але має протипаразитний ефект і використовується при холециститах і має ще багато різної такої лікувальної дії. Її квіти дуже схожі на такі сокирку, тому її так, мабуть, і назвали сокирка. І тут ви бачите, ну я думаю, що зараз скрізь у нас росте ця рослина, бавовник. Він раніше використовувався як дуже сильний медонос, він таким і є, але, на жаль, рослини від нього, не рослини, вибачаюсь, а комахи від нього страждають, тому що він виділяє дуже таку липку речовину, і бджілки лапками прилипають до нього і не можуть вибратися. Він дуже гарно пахне, дуже багато комах на нього сідає, але в цьому році я рятувала бджілок, тому що мені їх дуже шкода, наших трудяжок, працівничок, і вони страждають, чіпляються і гинуть. Ось бачите, я навіть ось зняла відео, як бджілка хотіла вже, мабуть, летіти, але лапка застрягла у тому медові, який виділяє ця рослина, і більше не полетіла. Тобто пристала і загинула. Ну, ось так. Збирають мед, вони летять на нього, медогон, але також і приносить шкоду. І не лише бджілки, а й метелики, і різні інші комахи також приставали до квітів. Дуже часто я це зустрічала. Це, друзі, ми називаємо його медок, оцю рослинку, дуже гарно пахне, але насправді називається підмаренник справжній, який має в народі назву Іванчики, грудник, жовта кашка і так далі. Це горошок волохатий, або його в нас ще називають вика волохата або пухнаста, родини бобової. Цінний медонос і як лікарська рослина. Ще я таке вичитала, що його називають мишачий горошок. Ось така рослинка, я думаю, що всі, багато хто зустрічав їх у себе десь на подвір'ї. От будете тепер знати, що називається горошок волохатий або вика волохата. Ну, тут знову сокирки. Дуже вони мені подобаються. Взагалі у природі дуже не часто зустрічаються рослини, які мають таке темно-фіолетове забарвлення. Особливо, ви знаєте, культурні рослини, то взагалі. Ну, це відцвівся бур'ян, і дуже красиві вийшли такі кульбабки, тому вирішила їх пофоткати, подивитися на ось такі парашутики на сонечку. Так, друзі, це у нас називається конюшина польова, або його називають котячі лапки родини бобових. Вони, ці рослини, мають протизапальну, антисептичну і сечогінну дію, і болетамуючу дію. Я дуже здивувалася, коли дізналася, що це конюшина польова, тому що взагалі листя не схоже на конюшину, але виявляється, що таки конюшина, або називають котячі лапки. Ну, я думаю, із-за того, що вони мають ось таке пухнасте, вони такі пухнасті, справді схожі такі на котячі лапки. Але рослина також є досить лікарською. Ну, ось ця рослина, друзі, мені схожа на шавлію. Я, на жаль, не перевірила, тому що не сфотографувала, ну, не глянула в гуглі, але мені здається, що це шавлія. Ну, шавлію, я думаю, багато хто знає цю рослину, можна про неї почитати. Ось це желізняк. Я думаю, що желізняк, він дуже красиво цвіте, ну, гарно так цвів, але приносить одну неприємність із-за того, що коли він відцвітає, на ньому з'являються ось ці малесенькі такі реп'яшки, які потім дуже сильно чіпляються до одягу, до тварин, тому що ось уже зараз Наші собачки, коли гуляють, то ось ці реп'яшки желізняку весь час чіпляються до їхньої шерсті і заважають потім їм гратися. Ну, це, друзі, це чебрець. Чебрець дуже пахучий, ми його весь час збираємо, сушимо, використовуємо у чай, кидаємо. Мені подобається як м'ята, як меліса, так само і чебрець, він дуже ароматний і, звичайно, також має лікувальні властивості, і протизапальні, і для кишкового тракту. І взагалі, ви знаєте, що рослини – це така кладязь різних таких ліків, про які ми навіть нічого і не чули, і не знаємо. Тому що, я думаю, наші прабабусі про це багато що знали, але, на жаль, мало кому вони ці знання передавали. Але благо, що зараз є дуже велика кількість різної інформації, ми можемо дізнатися з вами, почитати, і тому багато що про наші рослини ми можемо знати. І, звичайно, потім використовувати їх при різних хворобах, навіть просто як профілактику, не обов'язково тоді, коли щось там з нами трапляється. Ось таке чудове небо вечірнє. Пшеничка вже достигла, ну я ще знімала, вона достигала. Цю рослину в нас називають миколайчики польові. Миколайчики польові, вони є різних видів, це просто зелені, а є ще синього кольору, коли сама квіточка і стебло, і по мірі росту вони починають синіти. Дзвоники. Дзвоників у нас цих росте багато, вони дуже такі в нас поширені, називаються дзвоники однобічні. Використовують ванни при епілепсії, припарки роблять при укусах собак і взагалі плоди, їхнє коріння можна навіть їсти. Ось такі дзвоники. Я була здивована, що навіть можна їсти їхні бульби. Ось це коріння, яке в них є, виявляється, їстівне. Просто навіть, я думаю, якщо буде якась чи ранка, чи що, можна навіть зробити відвар і прикладати до того місцю, де ви, можливо, травмувалися, чи, бачите, навіть, може, кусила собака, і просто прикласти. Ну, звичайно, коли кусає собака, то краще, <laughs> я думаю, звернутися все ж таки до лікаря і використовувати щось краще, ніж дзвоники. Але для звичайних ран, я думаю, як просто обробити, буде не зайвим. Ось такі красиві жовті квіти, друзі. Не підкажу, як вони називаються. Хто, можливо, знає, то підкажіть, тому що назву цієї квіточки, цієї рослинки я не знаю. Не зробила фото, не глянула, не встигла глянути.
Так, ну ось така в нас природа, корівки пасуться, красота. Майже видно все село. У нас взагалі село бугриста місцевість, дуже мало такого, що рівна така поверхня, просто рівно собі їдеш і все. У нас весь час з гори на гору, з гори на гору, дуже бугриста місцевість і дуже красиво. Будь-яку пору року, чи то весна, чи літо, чи зима, ну, виходиш ось так на такий бугор великий і милуєшся цією красою. Вигулюємо собак.
Антон, пішли.
У нас Антон взагалі, ну ось меншенький, це наш Антон, він взагалі ніколи в нас він не прив'язаний, ну, а більшенький, то, звичайно, щоб людей не лякати, то... Але ми його вигулюємо. У нас така прогулянка, ідуть за мною по п'ятах, особливо більший Бакс, він <laughs> весь час слідує за мною, буває інколи й наступає на ноги. Бешкетники. Ось так ми їмо пирій, щоб бути здоровим, не хворіти, пасемося постійно. Подобається гуляти по траві, бігати, ганяти. Вони ще можуть впасти на спину, покачатися, поганяти всяких паразитів. Так, ну а ось це в нас у клумбі росте м'ята. Мені ця м'ята подобається найбільше. Вона має, можливо, перцева, чи як вона там називається, не знаю, але вона мені подобається найбільше, тому що вона має такий насичений аромат, дуже ароматна, така, коли в рот її кинеш і пожуєш, то вона ніби аж холодить, холодна, не перцева, а холодна, здається. Це, друзі, живокіст. Я показую цю рослину, тому що ми її самі використовуємо досить часто. Я викопую коріння живокосту, настоїмо на спирті або просто на горілці, і потім можна натирати ним суглоби або там пальці на руках, на ногах, коли є проблеми із суглобами, то настої живокосту дуже корисні. У мене була прабабуся, вона була 1910 року народження, і вона завжди цей живокіст використовувала, мазала ним руки, ноги, коли вони в неї боліли, крутили і так далі. Це, друзі, материнка або ще орегано. Я думаю, всі знають, що таке орегано. Це така приправа і використовується як пряність, особливо в Італії полюбляють, але материнка також має дуже великі лікувальні властивості. І пижмо, це фото пижмо, взагалі кладязь, лікарська кладязь. Я дуже багато цікаво дізналася про нього, якщо вам буде цікаво, почитайте. Це <laughs> лаватера тюрінська або мальва. Ну і духмяний горошок, ось такого красивого рожевенького кольору. Ну і метелики, які прилетіли на бавовну.